Добрий день! Давайте спробуємо інші варіанти використання модифікатора Mirror. Відсічемо від'ємну частину нашого кубу, щоб побудувати її за допомогою модифікатора. Натиснемо Tab або перейдемо в режим редагування за допомогою миші. Обираємо замкнутий розріз, натискаємо посередині нашого куба, переходимо в режим відтінювання вікна. Для того, щоб нам було зручно, обираємо режим коробки, виділяємо тільки, вибираємо тільки бокові грані. Можна погортати для того, щоб то було зручніше. Так. Натискаємо X і видаляємо вершини. Переходимо в інший режим, режим огляду. І ми бачимо зараз перед вами частину нашої коробки. Приміняємо модифікатор дзеркало. Слідкуємо, щоб наша коробка була вімкнута. Приміняємо до неї модифікатор Mirror. Вмикаємо по осі О Х. І зараз ми можемо з вами подивитися, як буде працювати наш модифікатор Mirror. У нас два елементи є, які зеркальні, повторюють один одного. Давайте подивимося на наше налаштування. У нас тут є відсікання. Якщо ми будемо обирати елемент відсікання, то він буде прив'язувати нам наші цвіточки. І при цьому він не буде давати цим точкам пересікатися, тобто вони не пересікаються один через іншого. Тобто я ось вимикаю модифікатор відсікання налаштування, і мої коробочки знову починають рухатись паралельно. Тут у нас також є елемент об'єднання.
Це у нас зміна вершин та дистанція вершин. Якщо нам раптом ми бачимо, що ми бачимо виділені елементи тільки праворуч, тобто ми рухаємо тільки вершину праворуч і частину кубу праворуч, якщо нам необхідно це якимось чином змінити, ми можемо наставити налаштування таким чином, тобто на основі поставити активним, і у нас ліва частина теж буде з цими елементами. Ну, це якщо раптом це необхідно.